Всім привіт, такі друзі! Сьогодні з вами знову я, DiAmAnToVa, і сьогодні я хочу вам сказати те, що відео буде про дещо цікавеньке. Але хочу сказати, що вже за вікном вечір, тому час історії від DiAmAnToVої. Так, і зараз буде історія, як я почала жити в цьому селі, яке називається Пролісок. Ну так, село називається Пролісок, бо тут дуже гарний та красивий ліс із горами. Тому воно називається Пролісок. Тут багато річок, озер, і також тут живе ще відьма. Але я робила вже відео, де я показувала про це село, але зараз я хочу розповісти вам, як я потрапила у це село. Ну, і вам я бажаю приємного перегляду, беріть чай, смачненьке щось, печивко якесь. Та дивіться моє відео, як я потрапила в це село. А й, до речі, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок і обов'язково напишіть в коментарях, чи ви граєте у Майнкрафт. Ну, а ми погнали! Ех, як же нудно, не бачу ніякого села, міста, взагалі нічого навкруги себе. Ой, до речі, друзі, всім привітики. Сьогодні з вами знову я, DiAmAnToVa. І я шукаю собі якесь село або місто. У мене є село, але я вирішила з нього переїхати, тому слухайте та дивіться це відео, як я знайду село чи ні. О, я бачу якусь там залізні блоки, в'язницю якусь, ого, там скільки будівель. Давайте подивимось, тут навіть стежечка є. Круто. Тут є озерця всякі гарно. О, там. <laughs> Це в'язниця, це такі камери, типу, на вулиці, прикольні. Ну, це дихати повітрям не можуть. Ага, реально, це в'язниця. Добре. Я покажу вам наступне відео. Так, ого, тут дерева є. Добре. О, так це ж село. Я вже бачу селян різних. Давайте підемо та спустимось. Вау, який гарний рожевий будинок. О, привіт, селян.
О, привіт. А ти хто? Бо я тебе тут не бачив. Ти новенька?
Так, я новенька, я DiAmAnToVa, в мене є свій канал.
І от я хотіла запитати, можна в вашому селі жити? Можливо, на все життя, ну це не точно. Типу, в ось цьому рожевому будиночку.
Так, звісно, можеш. В принципі, так, в цьому будиночку рожевому вже ніхто не живе, тому можеш заселятись тут, можеш, ну, документи ніякі не потрібно, просто живи там.
Що навіть платить за ну, не за, ну, за вас, за газ і воду, думаю, треба чи не треба?
Ну, звісно ж, треба.
А, ну добре, дякую. Я тоді подивлюсь ваше село, добре?
Добре, добре.
Бувай.
Бувай.
Так, друзі, я ось такий будиночок мені він порадив. І тут вже, в принципі, все готово для життя. Чекайте, давайте зайдемо, я вам покажу його. <laughs> Ось тут ось такі статуї големів, клумба з квітками. До речі, там мої улюблені, звідки як вони знаю. Город, в мене тут навіть свій буде компост, який я ще нічого не кидав. О, і тут навіть в мене є свій цей. Я забула, віслюк. Прикольно. Ну, і тут все є для життя. Навіть двері на задній двір. Давайте зайдемо. І тут є мідний голем. Це, мені здається, подарунок такий від селянів. О, і тут іще є ось такий гарний стіл. І також тут я бачу є різні ці штуки. Прикольно. Це, типу, мої тепер речі. Ну да, там деякі речі є. Ну, мені подобається. До речі, тут ще є другий. Я тут трішки зламала вазу. Ну. Ладно. Давайте підемо на другий поверх. Там ще горище є, прикольно. Ого, ось таке гарне ліжечко. Тут ще одне ліжко є, тільки жовте, це, напевно, для песиків якихось, котиків. О, тут ще є шалкери. І балкончик дуже гарний. І, до речі, тут є отакий столик ще гарний. Навіть тут ніжки столика світяться гарно дуже. І ось такий балкон з видом прям на все-все село. Прикольно. Там чорна кішечка, боже, яка вона гарна. Тут ось такий гарний вид, і давайте піднімемося, в принципі, на гору. Ось така стрьомна драбина тут на горищі. Ну, добре. Давайте піднімемось. О, фу, тут є павутини, матраци, тут є 5 рожевих і 3 білих матрац. В бочках є драбина, їжа всяка. О, кавуни є, яблука. Тут нічого.
Тут теж порожньо. О, тут є сапи. О, тут є всякі. Тут є насіння і сапи. Також тут є смарагди, діаманти і золото. І, в принципі, тут отакий комін з пічки. Ні, ну мені подобається гарно, гарно. Добре, давайте я зараз вам зроблю, покажу точніше обстановочку в селі. Типу, покажу вам це село взагалі, як тут прикольно. Так. По-перше, бачу, це тут магазин. Він ще, напевно, не відкрився. Хоча ні, він відкритий, бо тут вже продавець є.
Добрий день.
Добрий день, добрий день. Я просто так зайти подивитися.
А, добре.
Ну, коротше, я тут бачу магазинчику такий гарний є. Ну, прикольно, але тут трішки ще він не добудований, але він вже працює. А там ще блоки не доставили. О, які кішечки гарні тут бігають. О, тут ніби якийсь будинок ще мають будувати, а тут розчищена така діляночка. Ну, гарна стежечка, ой, це бібліотека. Так, це бібліотека тут така. Ні, чи не бібліотека? Ні, це не бібліотека, бібліотека. Ну, тут є ось такі різні будиночки, і що це я там бачу таке біле? <gasps> Це банк! Тут хоча б знак долара поставили. <laughs> Окей, це банк, прикольно. Ну, давайте я вам покажу всередині. Гарно тут. Прикольно. Добре. Тут у нас є річка. До речі, вже вечеріє. Ну, ладно, давайте я вам допоказую. Далі тут кузня. Ні, це не кузня. Ну, ладно, <laughs> не знаю, просто якийсь будиночок. Селяни тут живуть. О, тут такий скляний купол. Може, це вони якісь експерименти тут проводили. О, ферма. Давайте ще якийсь будинок. Може, зі мною тут друзі будуть жити. Так, і тут ферма, ну вона вже, на жаль, закрита. Добре. І давайте, в принципі, зараз ми з вами підемо, ну, не по стежці. Ну, і я думаю, ви бачите, ну, пам'ятаєте, що ми коли йшли, отам була в'язниця. Я думаю, ця в'язниця для цього села просто вона трішечки за селом, типу село просто вже закінчується за цим горбом. От. Для того, щоб можна було нам, ну, щоб не так видно було, типу, її. Типу там нічого немає. Ну, добре, давайте вже будемо лягати спати. Я думаю, вже можна закінчувати цей день.
Ну, друзі, ось так от, в принципі, я прийшла в це село. Я думаю, історія вам, в принципі, сподобалась. Тому дякую, якщо ви її подивились. Ось так от таке в мене село, так воно називається. Прийшла, ось такий будинок я маю, і, напевно, я ніколи з цього села не перейду, але це не точно. Можливо, переїду, можливо, ні, це не знаю я. Ну, а друзі, з вами була я, DiAmAnToVa, DiAmAnToVa 5. Всім па-па, і це була історія, як я потрапила в це село.